маленького возорста по ну, в інтернаті в був. мої батьки ну були ну, алкоголіки. З інтернату Сергій тікав разів із 40. не хотів звикати до правил, та після усиновлення став гордістю своїх батьків. Тепер він захоплюється спортом. 12 років став чемпіоном України з боксу. Такі як Сергій залишаються без батьків із різних причин. Дехто потрапляє в інтернат та більшість стають безпритульними. Нині частина у прийомних родинах. У пастора Геннадія вже 31 дитина. Виной из основных проекту Мы призываем людей пойти в интернаты и забрать сирот свои семьи. Мы призываем правительства всех стран. развернуть так політику, щоб не просто підтримувати інтернати. В інтернатах сьогодні вистачає і хорошей еды, і нормальної одежды, Но дітям больше всего нужны хорошие родители. Саме з такою метою і стартує цього речь волотур світ без сирік. 35 дітей по при нагоду долатимуть дистанцію у 3000 тисячі кілометрів у команді. Колишні безпритульні сироти та їхні нові батьки. Україна в. Команда стартує з міста Київ і далі через Київську, Чернігівську і Сумську області ці мужні хлопці і дівчата вони поїдуть в напрямок російського кордону і далі вже продовжиться велотур Росії. Стартує велотуру Києві на хрещатику, а фінішує за місяць у Росії на маршруті 11 міст. І у кожному діти даватимуть прес-конференції та влаштовуватимуть акції, щоб люди знали про проблеми слідства. Когда они сегодня вот такие красивые, яркие, проедут э, через э, вот, э, множество городов, они заявят, это возможно. Вот такие перемены могут произойти в вашем городе. Вот такие дети могут стать вашими сыновьями и вашими дочерями. Торік волотур пройшов містами України і нових батьків знайшли аж 40 дітей. Тож організатори планують прокласти маршрути у Європу та Америку. Вони сподіваються, їхній проект світ до сиріт допоможе знайти небайдужих. Марія Чернігівська Дмитро Паєс, соціальний курс.